В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Дусі, нехай буде з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Під час цієї святої служби Божої молімося про справедливий мир для нашої України, а також про мир в цілому світі. Брати і сестри, визнаймо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній, відпустивши нам наші гріхи, приведе нас до життя вічного.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Молимося. Боже, Ти благодаттю усиновлення схотів чинити нас дітьми світла. Не допусти, щоб нас огорнула темрява помилок, але вчини, щоб ми перебували у сяйві Твоєї істини. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь. Читання з книги Буття. Коли було Авраамові сто років, народився в нього син Ісаак. Підросло ж хлоп'ятко і відлучили його від грудей. Та й зробив Авраам великий бенкет того ж дня, коли відлучено Ісаака. Але Сара побачила, що син Агарі єгиптянки, якого ця була вродила Авраамові, насміхається з Ісаака, тому вона сказала до Авраама: «Прожени геть оцю рабиню та її сина, не буде бо спадкоємцем син цієї рабині з моїм сином Ісааком».
Вельми прикро було Авраамові те слово щодо його сина, але Бог сказав до Авраама: не вболівай за хлопчину та за твою рабиню. В усьому, що тобі скаже Сара, послухай її голосу, бо за Ісааком назветься твоє потомство. Та й із сина рабині я теж виведу народ, тому і він твоя дитина. Встав Авраам раненько, взяв хліба та бурдюк води і дав Агарі, і, вклавши їй на плечі дитину, він пустив її. Пішла вона та й почала блукати в пустині Версавія. Як же не стало в бурдюкові води, кинула хлоп'я під корчем, сама ж пішла та й сіла від нього на відстані пострілу з лука, мовила бо сама до себе: не можу дивитися на смерть дитини, і сиділа навпроти та й плакала вголос. Почув Бог крик хлопчини, і ангел Божий кликнув до Агарі з неба та й сказав до неї: що тобі, Агаря, не бійся, бо почув Бог крик хлопчини там, де він лежить. Встань, візьми хлопця рукою своєю, держи його, бо я виведу з нього великий народ. Тоді відкрив Бог їй очі, і вона побачила криницю з водою. Вона пішла і набрала повний бурдюк води і дала пити хлопцеві. І був Бог із хлопчиною, і виріс він та й оселився в пустині, і став він стрільцем-лучником. Слово Боже.
Богу подяка.
Господь Бог чує бідного волання.
Господь Бог чує бідного волання.
Цей убогий заволав, і почув Господь його, він спас його від всякого горя. Господній ангел отабориться навкруг тих, які його бояться, і їх врятує.
Господь Бог чує бідного волання.
Бійтеся Господа, Його святії, адже ті, хто боїться Його, не мають недостатку. Багачі нещасні та голодні, а тим, що шукають Господа, не бракує жодного блага.
Господь Бог чує бідного волання.
Прийдіть і послухайте мене, діти, і навчу вас Господнього страху. Хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити дні довгі?
Господь Бог чує бідного волання.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Отець забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус прибув на той бік у землю Гадаринську, і зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси благали його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм Ісус. Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось уже стадо кинулося з кручі в море і загинуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові і, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхні околиці. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ісус в сьогоднішньому Евангелії у Матея, який описав цей фрагмент Евангелії, іде до землі Гадаринської і зустрічає там двох біснуватих, які війшли з гробниць. Описує евангелиста, що вони були дуже люті, і ніхто не міг перейти їхню дорогу.
Що ж можна сказати про ці землі? На цих землях в основному жили язичники, які не знали правдивого троєдиного Бога. І для того Ісус йде там, щоб їх також уздоровити. Також йде, щоб їм принести добру новину про спасіння. Але ми бачимо, що коли Ісус уздоровляє, пробує уздоровити цих двох біснуватих, то вони кажуть до нього: що тобі до нас, Сину Божий? Чи ти прийшов сюди, щоби передучасно нас мучити? Вони знали і бачили добре правдивого Бога. Сатана, злий дух, який збунтувався на початку, коли Господь Бог сотворив ангелів. Одні мали служити йому, а також кожному з нас, а другі збунтувались і не хотіли служити. Вони відкинуті, саме вони винуваті, вони ніколи не будуть бачити спасіння Божого. І, власно, ці два біснуваті, вони визнали, визнали, що Ісус Христос є Син Божий. І, власне, ці народ, ці люди з цього міста, які мали би Ісуса зустріти з радістю, та як в інших місцях, йшли за Ним, хотіли слухати Його науку, вдивлятися в Його чудеса, просити у уздоровлення. А ці люди, які жили в цьому, на цій землі, кажуть до Ісуса. І каже, написав євангелиста, і ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхні околиці.
Вислухавши Слово Боже смиренно, звернімося до нашого Господа зі своїми молитвами. Молімося за нашого папу Лева, щоб Святий Дух допомагав йому ревно і мудро керувати Божою Церквою. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за нашу батьківщину, щоб Господь благословив український народ і завжди опікувався ним. Молімося про справедливий мир для України. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за дітей та молодь, щоб під час літніх канікул вони не занедбували своїх християнських обов'язків. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за померлих наших родичів та близьких, щоб Господь дав їм віковічне світло у царстві вічного життя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за тих, за яких ми обіцяли молитися в нашому життю. Молімося о дари потрібні для них, здоров'я і все, що потрібно для земного життя. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Господи Ісусе Христе, Ти своїм життям, смертю та воскресінням переміг гріх та сатану. Підтримуй нас у боротьбі зі спокусами та охорони від усякого зла святу Церкву, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Благословений Ти, Господи Боже, Всесвіту, бо своєю щедростю отримали ми хліб, який Тобі приносимо, плід землі і працю людських рук. Нехай він стане для нас хлібом життя.
Благословений ти, Боже, навіки.
Благословений Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості отримали ми вино, яке Тобі приносимо, плід землі і працю людських рук. Нехай воно стане для нас духовим напоєм.
Благословений ти, Боже, навіки.
Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Боже, Ти у своїх тайнах придивно являєш своє діяння. Вчини, щоб наше служіння було гідним святих дарів через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм
Угору серця.
підносимо їх до Господа.
Подяку складаємо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведно.
Воістину, достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче Всемогутній вічний Боже. Ти через свого улюбленого Сина створив людину і в своїй доброті відродив її до життя нового. Тому служать Тобі усі створіння, прославляють Тебе усі відкуплені і одним серцем благословляють Тебе Твої святі. Також і ми радісно з усіма ангелами разом із ними завжди взиваємо. Свят, свят, свят.
Свят, свят, свят Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї. Осанна во вишніх, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, осанна во вишніх.
Воістину святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане.
Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Це велика таємниця нашої віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння, і дякуємо за те, що Ти нас удостоїв пристати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її у любові разом з нашим Папою Левом, з нашим єпископом Павлом, його помічником єпископом Яном та усім духовенством. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй усіх нас і дай нам участь в вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосифом, її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віків Тобі були угодні, щоб ми разом з ними славили і величали Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і у Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Молімося до Небесного Отця, так як навчив нас Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришествія нашого Спасителя Ісуса Христа.
Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не взирай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Мир вам всім. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Молимося. Просимо, Господи, нехай Божественна жертва, яку ми принесли і спожили, відновить наше життя, щоб ми з'єднані з Тобою у вічній любові приносили плід, якої завжди, який завжди триває через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
Просім ще Архангела Михаїла, щоб боронив наші сім'ї, наші міста і села від сатани, від Злого Духа. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та пасток Злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкує його, просимо покірно, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоби погубити душі, міцю Божою скинь до пекла.
Амінь.